Сьогоднішня моя розповідь священичого життя про дівчину, яка продала свою душу дьяволу за вроду і привабливість. Це сталося восени, саме тоді, як наш храм став подвір'ям Святої Гори Афон. До Києва приїхали старці з Афону і привезли чесну главу святого великомученика Пантелеймона. І ось в храмі на молебні почала біснуватися дівчина, якраз під час окроплення людей святою водою. Очі в неї горіли, як у вовчиці, дивилася вона з-під лоба, звали її Тетяна. Юна дівчина, невеличка на зріст, була не позбавлена вроди, зайшла в храм самостійно, а ось під час молитви щось в ній грубо, недівочим голосом стало кричати, і вона кидалась на мене з кулаками, сестри намагалися її втримати, а коли тримали, регіт котився по храму і крик: «Ти мені нічого не зробиш, я сильний!» Після молебну, коли дівчина отямилась і заспокоїлась, я мав з нею розмову. Виявилось, що вона виховувалась без батька. До речі, діти з неповної сім'ї зовсім не захищені від впливу нечистої сили. І відьми, щоб передати комусь свої магічні згубні здібності, саме таких підбирають собі в учениці. Одинока мати не приділяла увагу вихованню доньці. Ніхто не водив змалечку дитину ні на музику, ні на спорт. І от вона сама собі знайшла заняття. Спочатку це були карти Таро, а потім, отримавши фіаско в першому юному коханні, дівчина стала відвідувати сайти з відьмами. Відьми обіцяли їй і привабливість, і красу, і магічний вплив на чоловіків. І в кінці кінців Тетяна дійшла до того, що заключила договір «Союз з сатаною». Зразок знайшла в інтернеті. Написала заяву, що продає свою душу дьяволу за те, щоб бути привабливою, щоб хлопці любили. В цьому вона вбачала своє дівоче щастя. Договір з сатаною Тетяна написала на папері і підписалась власною кров'ю. Цей договір передбачав, що вона повинна була викинути свій натільний хрест в туалет, викинути з дому всі ікони, і що віднині душа належить Люциферу, що вона і зробила. Після цього всього договір вона поклала в скриньку, але згодом він кудись безслідно щез. Філософія і прагнення Тетяни були дуже примітивними. Вона нічим не відрізнялась від примітивних дівчат віком від 15 до 19 років. Про християнство вона знала досить поверхнево і хрещена була не в свідомому віці. В розмові стало також відомо, що після ритуалу дійсно до неї стали липнути дорослі чоловіки, але в більшості з маніакальними відхилами.
Причому деякі з чоловіків до неї так прив'язувалися, що залишали свої сім'ї, робили їй цінні подарунки. Але від деяких добродіїв вона отримувала не тільки подарунки, але й побої. Останній кавалер її так побив, що вона місяць лежала з черепно-мозковою травмою. Саме після лікування в нашій лікарні Олександрівській вона і завітала до нас в храм. В кінці розмови я запропонував дівчині залишитися на сповідь і приходити до нас на послух в храм, мити підлогу, годувати бідних. Я їй посповідав, але причастя все ж вирішили ми відкласти. Мені дуже хотілося, щоб вона гідно прийняла в себе цей скарб вічного життя. Тим більше, що під час херувимської пісні Тетяну просто виносило з храму, їй ставало зле. Пройшли тижні. Дівчина стала мінятися на очах. Хоча на молебнах під час каждіння та окроплення святою водою її продовжувало колотити. Через місяць сестри милосердя, які її опікали, приготували Тетяну до святого причастя, пояснивши, що причастя – це істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, і що це таємниця нашим розумом незбагненна, і що хліб і вино переосутнюються під час Євхаристії в тіло і кров, і що це таїнство опирається на слова Ісуса Христа. Ось ці слова Святої Євангелії. «Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». І ось Тетяна пішла на своє перше причастя. Пам'ятаю, це була неділя. Вона стояла в чергу до святої чаші. Їй було надзвичайно важко це зробити. Якась невидима хвиля її відштовхувала і лякала. Але вона збиралася з новими силами і підступала все ближче до чаші. Позаду неї стояли сестри, що її опікали, і злегка підтримували. Хор співав: «Тіло Христове прийміте».
Коли дівчина підходила до чаші, було враження, що повітря в храмі згустилося. Нараз вітер вдарив у шибки храму, і деякі вікна зі скрипом розчахнулися. За вікнами почулося якесь завивання. Але на це майже ніхто з віруючих не звертав уваги, бо йшло причастя, та хоч би гармати били, але тут, в храмі, протікає ріка у вічне життя, і що може бути більш цінніше і важливіше, ніж присутність Господа Ісуса Христа і єднання з Ним? Коли Тетяна опинилася напроти чаші з тілом і кров'ю, вона довго не могла відкрити вуста, хоч і дуже цього хотіла. Тоді я перехрестив її чашею і причастив її. Вона, схрестивши руки на грудях, прийняла святиню, настав спокій і тиша. Тетяну відвели і дали запивку. Дівчина сіла на лавку і почала читати подячні молитви після причастя. По закінченні літургії я підійшов поздоровити Тетяну зі святим причастям, сказавши, що вона онтологічно з'єдналася з Ісусом Христом, і Христос зараз перебуває в її серці, і що з її очей лине світло Христове. Дівчина мені оповіла слідуюче. Отче, я довго не могла підійти до чаші. Мене відштовхувала невидима сила. Крім того, перед тим, як від поштовху вітру розчинилися вікна в храмі, я почула гучний голос, ніби кричали у вікна тисячі голосів. Отець, отець, вона мені продала свою душу, навіщо ти її приймаєш? Я підняла голову і подивилася на чашу. Чаша в ваших руках, отче, палала, мов сонце, і вабила мене до себе. І ось я причастилася. Я дуже вдячна. Я вдячна Богу, що Він мене простив. Я вже ніколи його не зраджу. При цих словах Тетяна перехрестилася, радісні сльози перлинами котилися по її прекрасному обличчю. Амінь і Богу слава!